Партнер святкового настрою справжнє, живе, до живого спілкування.
Вітаю з вами, як завжди, в цей час програма «Очі». Сьогодні маємо 18 серпня і серед іншого ми розповімо вам про таке. Чергова хвиля мобілізації чекає українців. Порошенко насторожив галичан.
У випадку продовження ескалації вимушені будемо ввести воєнний стан.
Аби як школу у Рудно відремонтували, батьки обурені.
Це є некваліфіковано, неграмотно.
Замість військового парад трамваїв. У Львові готуються до Дня Незалежності.
Такого єдиного універсального параду не буде.
Із обіймів дружин на передову українських парубків знову мобілізуватимуть до війська. Про це під час робочого візиту на Львівщину повідомив президент Петро Порошенко. Гарант Конституції також заклав капсулу будівництва у майбутньому одного з найпотужніших в області підприємств. Оглянув ремонт дороги Броди-Радехів-Червоноград та напередодні Дня Незалежності України привітав військовослужбовців 16-ї окремої бригади армійської авіації. Втім, наміри, якими поділився президент із бійцями, не надто їх потішили.
Це виробнича частина, це також виробнича частина. І посередині ми розмістили складську частину будівлі. Станом на сьогодні ми будуємо першу чергу будівництва.
Хоча зараз із майбутнього заводу лише зведені колони, уже наступного року, як обіцяє керівництво підприємства, його відкриють. Тут монтуватимуть кабельні електромережі для автомобілів марок BMW, Porsche, Mercedes та інших. У Бродах мають на меті створити 2,5 тисячі нових робочих місць.
Перші працівники вже працевлаштовані у Золочівському виробничому підрозділі. Вони забезпечені, підприємство забезпечує їх щоденним доїздом до місця праці. Працівники працюють, навчаються, набираються досвіду.
Для майбутнього заводу залучать 30 мільйонів євро інвестицій. В підприємство «Електроконтакт Україна» гроші вкладає німецька компанія. Десяток аналогічних підприємств успішно працює у Європі і вже третє в Україні. Та завод у Бродах – один із наймасштабніших проєктів.
Nexans Autoelectric група станом на сьогодні нараховує близько 9 тисяч працівників. Ми є представлені в таких країнах, як Румунія, Чехія, Словаччина. Втім, у Бродах за кількістю працівників буде найбільший завод компанії.
Капсулу будівництва нового заводу на Львівщині заклав президент.
Після цього Петро Порошенко навідався до 16-ї окремої бригади армійської авіації. Бійців, які з перших днів на передовій, нагородив орденами. Та не лише подарунки привіз з собою верховний головнокомандувач, а й невтішні новини. Хоча цього року завдяки добровольцям-контрактникам лави української армії поповнилися 45 тисячами солдат, цього може стати замало.
Загострення ситуації на Сході і в Криму не виключає можливості у випадку продовження ескалації вимушені будемо ввести воєнний стан і оголосити мобілізацію.
Також повідомив, що за останню добу українські міста на сході ворог атакував понад сотню разів, тому наша армія повинна бути готовою дати відсіч у будь-який час. Тетяна Дієк, Юрій Мельник, програма «Очі» на Львів ТБ.
Бійці батальйону ОУН оточили апеляційний суд Львова. Частина добровольців приїхала з Києва і разом із тутешніми вояками протестували проти засудження чотирьох їхніх побратимів. Нагадаємо, минулого тижня ОУНівцям суд призначив покарання 2 місяці під вартою. Їм інкримінують підготовку терактів на львівській залізниці. Під час проведення обшуків у затриманих співробітники спецслужб вилучили велику кількість вогнепальної зброї, вибухівки, пістолети та набої різного калібру. Втім, не згідні з рішенням Феміди вояки подали апеляцію. Сьогодні під час розгляду справи пікетувальники влаштували сутички, адже вважають такі рішення помстою спецслужб добровольчому руху. Побратими запевняють, підозрювані бійці воювали, зокрема в Пісках, та є активними громадськими діячами.
Хлопці, до яких ми сьогодні приїхали на підтримку, я знаю особисто, я разом з ними воював у Пісках і можу характеризувати їх як одних з найкращих бійців не тільки добровольчого батальйону ОУН, а взагалі на всьому нашому україно-російському фронті.
Їм хочуть нав'язати тероризм, це абсурдно. Ми впевнені, що наші хлопці тероризму би не чинили, тим більше не підривали би залізничні колії навколо Львова.
Апеляційний суд відмовив у клопотанні пом'якшити міру запобіжного заходу одному із затриманих. Цього ж дня тут мали розглядати таке ж прохання адвокатів іншого підозрюваного добровольця ОУН. Втім, через бійку у залі суду розгляд справи перенесли. Ремонт аби як. Аби учні 74-ї школи в новому навчальному році мали нові санвузли та спортзал, їхні батьки збирали підписи та просили грошей у міських чиновників. З міської скарбнички кошти виділили понад 2 мільйони гривень. Однак під час ремонту батьки та громадські активісти зауважили, якість робіт і матеріалів не відповідає їхній вартості. Директор та виконроби виправдовуються, мовляв, діють за погодженим планом. Відтак Руднівська громада поскаржилася в міське управління освіти.
Як воно кладеться тут, це є некваліфіковано, неграмотно. Цей ремонт санвузла, він йде за 170 тисяч гривень. Це було можна про такі речі, щоб уникнути їх не було. Це йде плитка, яка використовується вдома. Тобто, знову ж таки, якщо використовується вдома, це за рік вона буде непридатна.
Для громадського приміщення необхідна міцніша плитка, наголошує мама школярів.
І якість сантехніки, на думку громадських активістів, теж незадовільна. Замість звичних унітазів із сидіннями для дітлахів установили так звані чаші Генуя.
Невідомо, чиї то унітази, невідомо, чи вони сертифіковані є унітази. Батьки дітей, які зараз йдуть в школу, говорять, що діти не зможуть сходити в туалет. В них вдома нема таких туалетів, вони будуть переживати, що діти будуть чекати всі уроки і не зможуть сходити в туалет.
У кошторисі передбачили і заміну опалення, втім батареї ніхто не міняв, а їм майже півстоліття. Вирішення ж найболючішої проблеми школи – ремонт системи вентиляції – навіть не внесли до кошторису. Із зауваженнями батьки одразу ж звернулися до директора закладу, який і є замовником робіт. Однак той свою відповідальність заперечує. Відхрещуються й інженери. Мовляв, складала кошторис і закуповувала всі матеріали фірма-підрядник. А санвузол такого типу буцімто вимагає санстанція.
Це вимога була санстанції, тому що, повторюю, ще унітази, вони брудні, діти стають ногами, мало хто там на них сідає. Мене до закупівлі не запрошували. Я так само бачу це по факту. Мені колір сподобався, але якість там знати, наскільки вона там і гарантійні терміни, визначити візуально я не можу, я не спеціаліст в будівельній справі.
Подряпав плитку другою плиткою і подряпин немає, воно відповідно витримає.
Є зведений кошторис розрахунок, який пройшов державну будівельну експертизу і аудит. Що в ньому намальовано, то підрядник і робить.
Хто ж винен у тому, що ремонт не можуть довести до ладу? Батьки звернулися до керівників міської освіти. Члени комісії переконують, акт виконаних робіт підпишуть лише після того, як усі недоліки будуть ліквідовані.
Щодо якості матеріалів ми зауважень особливих не маємо, але щодо якості виконання робіт, то, звичайно, є зауваження щодо якості кладки плитки, щодо якості самої плитки, встановлення вікон та, можливо, встановлення вентиляції.
Підрядник, мовляв, за свої помилки заплатить із власної кишені. А от щодо заміни зношеної системи опалення, освітяни радитимуться із фахівцями з теплокомуненерго. Однак є один нюанс.
Якщо ми будемо міняти радіатори в санвузлах, відповідно, біля труб, це буде частково заміна труб системи опалення, це буде знову демонтаж плитки на стінах. І я думаю, що це до 1 вересня ми не подолаємо.
Ніна Сукач, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів ТБ.
Чому немає світла, львів'яни зможуть дізнатися онлайн. На сайті «Львівобленерго» запрацював новий розділ з інформацією про причини вимкнення електроенергії та орієнтовні терміни її відновлення. Щоб прослідкувати, коли ж у помешканні увімкнуть світло, споживачу достатньо зайти на сайт і ввести свою адресу. Поки що розділ працює у тестовому режимі, фахівці запевняють, ресурс оновлюватимуть часто, тож кожен користувач зможе оперативно отримувати потрібну інформацію.
Якщо немає світла, може бути така ситуація, що пропаде інтернет. Але для того є мобільний інтернет, який працює так само, наш сайт, сторінка підтримує дуже добре всю інформацію, можна переконатися хоч зараз. А також, якщо вже немає інтернету мобільного, перезвонити в кол-центр і отримати ту саму інформацію від нашого оператора.
Львів готується відзначати 25-ту річницю незалежності. Цьогоріч святкове дійство триватиме 10 днів. Перші заходи розпочнуться вже у цю п'ятницю, 19 серпня, відкриттям фестивалю Параджанова на Левандівці. Завершиться масштабне святкування 28 серпня фіналом фольклорного фестивалю «Етновир» на площі Ринок. Неподарована незалежність – гасло ювілейного державного свята у Львові. Окрім офіційних заходів, урочистого підняття жовто-синього прапора та вшанування пам'яті героїв на Личаківському кладовищі відбудеться парад львівських трамваїв. Містяни зможуть не лише поласувати вуличною їжею та насолодитись фольклорною музикою, але й побувати на показі етнічних костюмів. Організатори обіцяють безліч локацій не лише на площі Ринок, а й у музеях та парках міста.
Будуть заходи в Горіховому гаю, це Франківський район, територія, де є розташований Львівський кіноцентр, де буде так само своя спеціальна і кінопрограма, і концертна програма. В середу, 24 серпня, в парку культури буде фестиваль «Моя маленька незалежність».
З нового в Етновирі ми в цьому році проведемо етнофешн. Кожного року колективи приїжджають і всі мають можливість це бачити їхні гарні різнобарвні костюми. Всі колективи нададуть хто 4, хто 6 різних костюмів. Вони на площі Музейній зроблять такий імпровізований показ мод.
Таким цей день побачили наші журналісти. Якщо потребуєте їхньої допомоги, звертайтеся на безкоштовну гарячу лінію. Лише гарних вам новин. Я з вами прощаюся до наступних випусків програми «Очі».
Партнер святкового настрою справжнє, живе, до живого спілкування.